Я тобі пояснюю. Тут є приватизована земельна ділянка.
Та, та, кажіть.
Що ти сюди при- яке, яке ти право маєш сюди приїхати?
Секунду, секунду, та. Пан сільський голова, я викликав працівників.
Поїхав з подвір'я.
Послухайте, будь ласка, я викликав.
Поїхав з подвір'я. Якщо ти заблудив, то я тобі розкажу.
Ви чуєте мене?
Ти заїхав на приватизовану земельну ділянку.
Добре, я викликав.
То є моє подвір'я. По якому ти праву заїхав сюди на то подвір'я?
Ви чуєте мене чи ні?
По якому ти приїхав? Я до тебе на подвір'я приїхав, чи ти до мене? По якому ти праву приїхав на моє подвір'я?
Ви чуєте мене? Ви мене слухаєте?
Я тебе слухаю.
Я проводжу.
Як по якому праву ти приїхав на то подвір'я?
Ви мене чуєте?
Ти що, заблудив?
Ви мене чуєте?
Розвертайся і поїхав з подвір'я.
Ви мене чуєте?
Поїхав з подвір'я. Ти мене чуєш?
Я вик...
Ти мене чуєш? Поїхав з подвір'я. Ти не даєш відповідь на питання.
Я дам відповідь.
Давай відповідь на питання. Розвертайся і поїхав з подвір'я. В задню передачу і поїхав.
Я чекаю працівників
По якому ти праву приїхав на то подвір'я?
на даному.
Якщо ти заблудив, якщо ти заблудив, скажи, я тобі скажу дорогу. Я до тебе на подвір'я не приїхав. Ти приїхав до мене на подвір'я. Зрозумів? Розвертайся і поїхав. Виїжджай з подвір'я. Виїжджай з подвір'я, я сказав.
Ви мене чуєте?
Я сказав, ти мене чуєш?
Так, чую.
Так, чому ти не відповідаєш?
Я викликав.
Виїжджай з подвір'я.
Ну, я ви-
По якому, по, по якому праву ти викликаєш міліцію? Виїжджай з подвір'я.
викликаю міліцію, бо тільки що було вчинено напад на мене.
Виїжджай з подвір'я, я тобі сказав. Виїжджай. Я в тебе, я на твоїм подвір'ю на тебе не нападав і на своїм нападав. Виїжджай з подвір'я.
Прошу?
Виїжджай з подвір'я.
Ну, я не поїду, я чекаю працівників міліції.
Знімай, Олег. Знімай, познімай звідти, звідти зараз.
Я знімаю, знімаю, знімаю. Знімаю, знімаю.
Ще раз, що повторити? Що сказати?
Давай.
Світи, Олег, світи.
Вийдіть з машини.
Можна мені не світити в очі?
Світи, світи, він, а ти всім світиш, світи.
Дай, дай фонарик, я подивлюсь. Дай фонарик.
Чекай, він сюди попав.
Можна не світити мені в очі? Я не бачу.
Світи, Олег, світи, добре, світи.
Прошу. А ні, ви в очі не світіть,
Можна не
Ну,
світіть нижче
світити мені в очі?
а де?
очей, щоб він міг вийти з
Чого?
Можна мені в очі не світити, ще
машини.
Та виведіть його, виведіть, може він мені прийшов щось красти
раз питаю.
Е, ми хочемо. Ні, подивіться, слухайте, якщо він прийшов красти, він би на сто два не дзвонив.
на подвір'я.
Він зараз нам.
Та?
Так, так.
Ну, бо його зловили, та й
Та людина.
Можна, можна мені світити в
позвонив на сто два.
Вийдіть, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, з машини, ми зараз з вами поговоримо, поясните, для чого ви дзвонили на сто два, і тоді ми будемо.
очі? Для початку.
Яка причина вашого, вашого дзвінка?
Давайте для початку ваше службове посвідчення можна зафіксувати?
Зараз, зараз. Прошу посвідчення. Лейтенант поліції Дец Володимир Володимирович.
Дец Володимир Володимирович і Карпа Михайло Романович.
Та, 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 прошу. Ми є, сьогодні заступили на патрулювання в Яворів, з Яворівську, ну, на територію Немирівську.
Алло.
Поясніть, будь ласка, яка була причина вашого дзвінка на сто два?
Ситуація. На мене був здійснений напад при виконанні моїх професійних журналістських обов'язків сільським головою, от цим от громадянином.
Хто може підтвердити, що був напад здійснений?
Е, є відео, є відео, якщо збереглось. Була пошкоджена фото-відеокамера. Попрошу провести відповідні слідчі дії, зняти відбитки, якщо є потрібно.
Е, яс, ясно. Ви маєте якісь тілесні ушкодження? Були, була у вас причина якась біль фізична, психологічна?
Тілесних ушкоджень немає. Фізична біль, та була причина психологічна і фізична біль, зокрема виламані руки, чим була завдана мені фізична біль. Тому я попросив би прийняти від мене заяву зараз.
Ясно, ясно. Добре, тепер ви, ви скажіть, будь ласка, ви хто є, е, приходитеся голові, голові селищної ради? Ви тут проживаєте, син? Ясно. Скажіть, будь ласка, ви були при тому, коли приїхав той пан сюди?
Ні, я пізніше.
Ви не були тоді?
Ні, я вийшов пізніше.
Ні. А хто був в той час?
Батько? Тільки батько, так? Де він? Викличте батька, де він пішов? Хай пояснить мені, що яка причина була. Добре, ви хочете написати заяву, звернутися в цей в Яворівський відділ поліції?
Однозначно, однозначно, однозначно. Я би попросив зараз зафіксувати цей весь факт. От там лежить, от там лежить фотокамера.
Зараз дивіться, дивіться. Ну, треба провести потім перевірку, опитати людей.
Я не знаю, ви, ви це зараз робите, ну просто цей.
Та ми однозначно зробимо, було б ліпше, якщо ви маєте такі претензії.
Подивіться, бачите, були бруківка.
Поясни мені ще раз. Не знаю.
Дивись, була бруківка, вони намагались мене за,
Бруківку.
Добре, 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 добре.
заблокувати.
Що мені скажи?
Бруківку. Ти чекай, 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 чекай.
Заблокувати.
Ти мені скажи, що пішов?
Бруківку тут приложили, щоб не, роз, не, вітер не
Так.
До речі, працівники органів бачили, для чого була бруківка.
розкривав. Подивися. Подивися, о. Ще з того боку бруківка, йди посвіти. Де?
Та добре, то воно не суттєво, розумієте? То
Тебе ніхто не блокував.
Дивіться, бачите, вони
ваше подвір'я.
І, і там бруківка.
мене хотіли заблокувати.
Та то не суттєво.
Так? Ні, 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 тебе ніхто не блокував.
Так. Воно, та бруківка, вона цей.
Бруківкою прикрили, щоб вітер не роздував, чим ми накрили машину.
Та, вона, вона не робить, вона не робить ніякого цей.
Ти вже не придумай, хлопчику. Ти, ти не придумай,
Я не придумав, я просто говорю, що я не міг
Ні, ні, дивіться,
так.
виїхати. Я не міг від'їхати.
добре, а з якої ви скажіть, поясніть, краще б
Так, так.
Ліхтарик.
було поїхати з двора, з подвір'я, доїхати туди, от, стати на дорозі, щоб ми могли від вас спокійно прийняти заяву.
Ну, ні-ні.
Ви
Там є вуличне
Почекайте, для початку ми
самі розумієте.
освітлення, там є вуличне освітлення.
повинні зафіксувати, що є автомобіль був, якщо він був на приватній території, опишіть, де він стояв.
На приватній території було. Так.
Окей, я ж не проти.
Ну.
Давайте це зафіксуємо, що він був на приватній, то що мене зразу виганяєте з автомобіля?
Ні, ні, ми вас не повиганяємо з подвір'я, ми вам просто пояснюємо, як ліпше. Ви хочете подивитися, чому тут автомобілі були якісь які.
Так, так, тому що по автомобілі були здійснені удари.
Зроби дві фотографії,
А?
А, о,
зроби дві фотографії.
Зараз я... У мене
ох, ти даєш.
Обов'язково,
Так,
то, я телефон свій той лишив,
обов'язково.
все, зафіксуй.
що сфоткав. Маєш, можете.
Може, ти ще скажеш, що машину вдарили машиною другою.
Я машину ушкодження.
Ну, я не знаю, я зараз якраз хочу це перевірити.
То ж Волга, то ушкоджень не може бути, ні.
Ну так, нема такого Волга, не Волга.
То ж, то ж бронепоїзд, вона може ще сама ушкодження.
Фари цілі. Стекла цілі.
Що, що?
Що я йду.
Що там?
А, він виламав, виламав об'єктив мені ще.
Ну я питаю на рахунок.
Опублікувати.
В камері, так?
Так.
Ну то, то вже є об'єктиви виломав в тому.
Ще, ще що придумати?
Об'єктив виламав сільський голова.
Давай ми зараз відберемо заяву, відберемо пояснення. Або добре.
Мені здається, він десь сюди його навіть і кинув.
Було велике воно пошкодження.
Так.
Що там никаєш?
Ти маєш заяву?
Що шукаєш, дядя?
Що, біжи, біжи, візьми це.
Ну, відійти, щоб не було ніяких конфліктів.
Ні-ні, ми повинні зафіксувати ті речі, які є.
Які речі?
Ну, що, що службовий автомобіль стоїть на, на подвір'ї. Ви оглядали машину, а це не зафіксували. Зафіксуйте, будь ласка.
Тут є приватна територія, і я забороняю тут робити відеозйомку. Будь ласка, будь ласка, там подія, от там подія.
Ні-ні, тут огляд події. Тут огляд події.
Подія тут вже була.
Ну, о, хай працівники міліції оглядають.
Тут, тут подія була. Маєте машину, будь ласка. Покиньте моє подвір'я.
Фотографуйте машину.
О, о, цей, автомобіль службовий стоїть.
Покиньте.
Фіксувати даний факт, що службовий автомобіль е, з номерним знаком двісті тридцять вісім вісімдесят чотири Т А стоїть на... Пан лейтенант, я би просив зафіксувати, що на подвір'ї стоїть, що стоїть, що, бі...
Я ночі нічого не дозволяю на своєму подвір'ї фіксувати. Це то є моє право законне.
що стоїть автомобіль.
На своє...
Яке?
Пане, я вам поясню ще раз.
Так.
На основі чого ми будемо фіксувати даний автомобіль?
На основі того, що я коли заїхав на даний, на дане, не знаю, подвір'я, що треба встановити, що то є, стояв автомобіль.
Так. Так. Ну, нехай стояв так далі.
Зафіксуйте, що цей автомобіль тут стоїть, от і все, треба зафіксувати його.
Ну, це автомобіль того громадянина.
Якого громадянина?
От що стоїть.
А ви встановили?
Дивіться, ну добре, це добре, той автомобіль,
Ну ви встановили?
Автомобіль стоїть на подвір'ї.
автомобіль має якийсь е, автомобіль причетний до якоїсь Д Т П, чи до якоїсь події, чи до якоїсь кримінальної справи.
Прошу? З... Ні, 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 послухайте, треба. Ви мене слухаєте?
Я вас слухаю.
Зафіксуйте, що автомобіль такої то марки з таким номерним знаком стоїть на, на подвір'ї.
Нема причини фіксувати.
Ну яка причина ж тої фіксації? Я не розумію просто.
Той дозволу не дає.
Ну є, дивіться, ну є по тому автомобілі відкрита кримінальна справа, автомобіль знаходиться в розшуку, автомобіль є викрадений.
Ну я ще раз повторюю. Вам хтось говорить його вилучати?
Ні, ну а яка, для чого фіксувати, не розумію.
Зафіксуйте, що автомобіль.
Якщо він вам потрібен, то, будь ласка, ви собі фіксуйте, я не просто розумію причини.
Ну, я ще раз повторюю, що я приїжджав сюди. Для чого я сюди приїжджав? Проводив журналістське розслідування на предмет використання службового автомобіля посадовою особою, в даному випадку сільським головою.
Так, ну проводьте собі. Так. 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 Ми...
Цей автомобіль зараз стоїть на подвір'ї.
Так стоїть. Яке ми відношення до того маємо, я не розумію.
Зафіксуйте, будь ласка, що.
По тому є, по тому є відкрите кримінальне провадження?
Ви можете зафіксувати, що є? По чому?
По тому, що він використовується службовий автомобіль.
Ні, нема.
То як, то чому я маю фіксувати це?
Зафіксуйте, що автомобіль стоїть.
Крім того, дозволу на це нас він не дав, тому що це є подвір'я Максимика Василя Івановича.
Юрій Іванович, ви...
Сів в машину і поїхав звідси.
Ви, ви тільки що фіксували автомобіль і місце події.
Все. Все. Тут є місце події, от є автомобіль, який заїхав на моє, на моє, на
Пане лейтенант, ви відмовляєтесь зафіксувати?
Від чого?
моє при- на то.
Зафіксувати автомобіль?
Слухай, забери той телефон, бо я його
Стоїть, ну стоїть
Тут нема чого фіксувати.
зараз
автомобіль автомобіль, для якої...
Ви відмовляєтесь зафіксувати? Я почув відповідь. Та або ні, все.
І це не входить в мої обов'язки, як приїхати фіксувати автомобіль.
Ви відмовляєтесь?
Я вам ще раз поясню.
Та що ти давиш? Що ти давиш?
Ви відмовляєтесь?
Ми... Сідайте в машину і поїхали.
Я вам ще раз поясню. Я виконую свої функціональні обов'язки, розумієте?
Слухай мене, давай той телефон виключай.
Сіли в машину і поїхали.
Прошу?
Я виконую свої функціональні обов'язки, передбачені законом.
Все.
Добре, я попросив вас зафіксувати, що на подвір'ї сільського голови стоїть автомобіль. Ви можете це зробити? Та або ні?
Автомобіль не... нема.
Автомобіль, ну стоїть автомобіль і що?
Тут автомобіля, до який до чогось причетний.
Прошу?
Ну стоїть автомобіль на сільського голови.
Що він, що він вас, що він вас грузить?
Ви можете зафіксувати його?
Він, хто тут права має?
Куди я буду фіксувати?
Прошу?
Хто тут права має?
Що фіксувати?
Я не знаю, свій рапорт зафіксуйте. Я не знаю, куди ви зафіксуєте.
Ну, є ваш, є ваш допит потерпілого.
Це мій допит. Ви зафіксуєте свої.
Ви в своєму допиті вкажете?
Я в допиті обов'язково скажу. Ви можете зафіксувати?
Забирай машину звідти, по-доброму.
Прошу?
Забирай машину звідти по-доброму.
Машину забирай.
А буде по злому чи як?
Та буде по-доброму.
По злому це як буде?
Забирай, забирай.
Ну, давайте не будемо це створити, відійдіть все.
Ну то заберіть людину мені з подвір'я. Я не можу, може він зараз тут краде щось.
Добре, пан Юрій, відійдіть, будь ласка, назад.
Заберіть мені того придурка з подвір'я. Я не можу зараз піти ночувати нормально.
Ні, ми так і не знаємо. Ви відмовляєтесь зафіксувати автомобіль?
Що відмовляєте? Ну, на основі чого я буду фіксувати цей автомобіль, я вас не розумію.
Ви можете зафіксувати?
Автомобіль. Будь ласка, майте свою камеру, фіксуйте. Які ви ж, ви ж проводите своє службове розслідування.
Я зафіксував. Ви, ви можете, ви можете зафіксувати?
Що він може
Ви проводите своє
Прошу?
зафіксувати, як його, його ж немає камери, чим він може зафіксувати?
службове розслідування.
Ну от ви ж, ви ж фотографували тільки що мій автомобіль.
Він фотографував місце подій.
Ви фотографували? Для чого?
Так, ну, відносно, відносно громадянина, який є автомобіль, він не має, я не дозволу в
Чи заїхали ви на його приватну власність?
Я написав заяву, що ти заїхав на мою приватну власність красти.
мене на фотографування не було. Він не дозволяє мені, то його приватна власність. Як я можу, як я можу його фотографувати?
Не фо... Що ви можете? Його не треба фотографувати. Хто сказав його фотографувати?
Ну, чи автомобіль його?
Автомобіль службовий, не його власний.
Ну, я звідки знаю, чи службовий, то я просто.
Ну ви зафіксуйте, що стоїть автомобіль з таким номером. Не фотографувати.
Ну, це на подвір'я, як буде в нього.
Послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка.
Так, так.
Мова не йде фотографувати, мова йде зафіксувати те, що ви бачите. Ви зараз бачите автомобіль?
Бачу автомобіль.
Озвучте, будь ласка, який ви бачите автомобіль?
Я не бачу, зараз темно.
Ви можете, я вам підсвічу, подивіться, який ви бачите автомобіль?
Яка різниця? То є там автомобіль, який стоїть на подвір'ї громадянина.
Який ви бачите? Окей, ви це можете зафіксувати?
Він не дозволяє.
Ви це можете зафіксувати?
Ні, я цього не можу зафіксувати.
Чому? Ви ж його
Не можу.
Шан- Шановний, що він вам допит встановлює?
бачите.
Хто він такий є? Він приїхав до мене на двір красти і тепер все допит.
Пане, відійдіть цей. Все, добре, ми зараз цей.
Сів в машину і поїхав. Сів в машину і поїхав, ти є злодій. Розумієш?
Добре, відійдіть, не збивайте цей.
Ти приїхав на двір красти.
Пане, сідайте в цю машину, відійдіть, будь ласка, назад.
Ви можете зафіксувати?
Забирайся з
Це не
Виключіть камеру.
подвір'я.
входить в мої фу- функціональні обов'язки
Нема що то фіксувати.
Що, виключите?
фіксувати автомобілі.
Виключіть камеру, сідайте не, не, і не створюйте конфліктної ситуації.
На підставі чого? Працівники поліції працюють гласно.
Та дайте йому, дайте йому наручники, заведіть звідти придурка, заберіть.
Ви можете зафіксувати?
Як то так?
Я вам ще раз кажу, в своєму допиті вкажете, що ви на ваш...
А ви можете зафіксувати, що стоїть автомобіль? Не фотографувати, просто зафіксувати в своєму рапорті. Ви можете?
В якому смислі?
Я ще раз, ми рапорта напишемо по такому випадку.
Добре, ви можете зафіксувати? Хоч як? Та або ні?
Та візьміть, оформіть його і все.
Я вам ще раз поясню, Юрій Романович.
Та.
Ми приїхали на вик... ваш виклик, ви повідомили, що у вас проти вас чиняється фізична біль, насильство і пошкоджено ваш автомобіль.
Так, так.
Приймаємо у вас заяву.
Так.
До чого тут автомобіль у даного громадянина, який ви кажете?
Я пояснив для пояснення, я пояснив, тому що я сюди приїхав зафіксувати нецільове використання службового автомобіля посадовою особою.
Ну так робіть, робіть своє розслідування, хто вам надає.
Ви можете зафіксувати? Ви бачите автомобіль?
А ми яке відношення маємо до вашого функціонального?
Добре, ви бачите автомобіль? Що стоїть автомобіль?
Ну стоїть, ав- так, стоїть
Бачите його?
Там не видно ніякого автомобіля.
автомобіль, так.
Бачите автомобіль? Можете зафіксувати, що стоїть автомобіль, марки, вас?
Бачимо.
Автомобіль, ну, то хай собі стоїть, то що він? На що ми його маємо зафіксувати?
В своєму рапорті, як мінімум.
Так.
Я ще раз пояснюю.
Задокументувати.
Шановні, шановні, дільничний, то прошу, виїжджайте, забирайте того придурка і виїжджайте з мого подвір'я. Виїжджайте з подвір'я, сідай в машину і виїжджай, бо зараз у тебе буде.
Пане Юрій, сідайте цей.
Ви чули, як мене назвали придурком?
Так, так. Виїжджай з подвір'я.
Прошу? Ви чули?
Ти злодій, ти злодій, бо ти приїхав до мене на двір красти.
Пан лейтенант. Пан лейтенант, ви чули?
Юрій, Романович, чу, сідайте в машину.
Я, я, ви почули?
Так.
Тільки що що сказав?
Так, вкажете то все в допиті так само.
Окей. Ви не будете фіксувати даний автомобіль.
Ні, не буде.
Все я зрозумів.